Так, всім привіт, здоровенькі були. Пам'ятаєте, я вам показував колеса. Багато хто писав, на що ви їх варите, для чого, проще купити. Так от, розказуємо.
Да, доброго дня. Підписникам, то есть зробили ми таку машину. Називається розсадопосадочна. Багато я не дивився відео в інтернеті. Щось додав своє. І вийшло у нас такий конструктор Лего. То есть вроде железо. Вроде железо, але коли його скласти, це буде така штука. Розсадопосадочна машина. Зараз розкажу, що за чим. Значить, саме перше, поки ще не збирається, от у нас зроблене. Думав зробити одне міжряддя. Подумав, що трошки зробив, значить, регулююче міжряддя. Тобто можна від тридцяти п'яти до сімдесяти регулювати міжряддя. Це раз. Два чоловіки.
Тут сидушка буде, воно вже, в принципі, все є.
Да, сідушки, рамки.
Але поки що, поки що так, потім пізніше треба буде покрасити його. Там з'їздимо до брата. В принципі, він в гаражі кабі- кабіну красить.
Сідушки, рамки. Отакі кріплення. Кріплення. Все, коротше, розборне, щоб не сварувати його до кінця. Тобто одразу з подножкою. Підножка буде регулюватися під оператора, казав. Хто там, кого ножки довші, коротші. І все. Це ставиться сюди. Так. Ось до. Сюди буде водичка проведена. Тут буде стояти. Отак це воно все буде. Регулюється висота.
Тобто це, по простими словами, буде робити, робити канаву, в яку буде садитися розсада.
Да, канавку.
Можна, можна любе буде садити. Капуста, помідори, коротше, все.
Піро. Піро у нас колеса.
Так, це були в баті колеса, там десь в запасі валялися.
Да, і це чого конструктор Лего, тому що це тако знімається.
Конструктор Лего, реально конструктор Лего.
Це тако знімається.
Все буде розбиратися, можна погрузити в машину, розібрали, кинули.
Отак. Раз, розібрав. Розібрав. Це все перевозити можна. Хто в оренду схоче куди взяти.
О, бачите, батя вже клієнта собі набиває.
Отак, це ставиться сюди, це, ну, це затягувати треба, звісно, з цим.
<laughs>
Зараз я візьму ключик.
Зараз батя вам покаже, як воно складається, цей конструктор. Значить, чіпляти ми його будемо до трактора. Бачите, от три, е, трьохточка зроблена.
Ну,
Один, два, три. Тракторець двадцять, двадцять п'ять лошадок.
о, це воно все розбирається.
Да, можна, там в інтернеті дивився, е, замість цих резинових коліс можна так само металеві, да, зробити.
Ну так, тут колія зроблена під, під мій трактор. Тобто,
Да, батя вираховував все від колії трактора там.
да, колії трактора, що тут міжряддя, я ж кажу. сорок п'ять, тридцять п'ять, сімдесят, хто яке хоче.
Колесо поверни трохи.
Щас, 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 щас.
О, отак.
Ну, зараз я буду розбирати, я поки розбирати не буду.
Система проста, нічого складного.
Вот. Ну і все. Оце от.
Тут буде бочка з водою стоять. Ну, можна, в принципі, там на трактор встановити.
Да, тут а, площадка есть уже, все. Ну, до от раз і поїхали.
Так от їде, бачите?
Бачите, Житомира. Да, це трьохточкові підйомки. Тут буде стоїть бачок з водою, буде стояти ящик з розсадою. Ну, побачимо, якщо не буде входити сюди, значить щось примудруємо, тут площадку якусь ще зробимо окремо, щоб ставити з розсадою.
А сідло покажи яке.
Сідло буде потім, треба покрасити геть усе.
Коротше, YouTube проект цілий.
Да, от сіли.
Так, це воно буде ось тут стоять.
Отак, отак воно стоїть.
На ту сторону покажи, де воно буде.
Да, там так само є воно все. Оце ставиться, виставляється. Ноженьки собі поставив, розсаду раз, і от собі чик-чик, водичка тече, і зразу колеса притопкують. Затопкують, і буде зразу розсада посаджена. Можна садити будь-які овочеві культури. Перець, помідорчики. Перець шістдесят садиться, помідори садяться на сімдесят, на шістдесят, то як хоче, на п'ятдесят, капуста сорок п'ять, п'ятдесят. Що там ще, баклажани, все можна садити. Буквально всі овочеві. Ну, так само хоче, і цибульку можна садити. Тоже.
Коротше, можна все робити, да, не буде.
Да, да. Я вже так мудрував, щоб
Тонер.
мудрував, щоб можна було під усі, щоб не під одну культуру там, чи капуста, чи що.
Коротше, коротше, універсальне буде.
Да, да. Так, щоб можна було міжряддя регулювати. Тут буде от, ось він буде при е, регулюванні міжряддя, оце так ставиться сюди раз. Ну, воно все.
Так, це пружинка для того, що коли трактор піднімає.
Да. Транспорт, транс, е, в транспорті, коли в транспортному ми їдемо.
Да. Коли на, на, на розвороті, да, там на городі, наприклад.
Да, от люди злізли, от як мені транспортувати? Я от прикладав, підняв і воно поїхало.
Коли припідняв, він, а воно, виходить, на пружині буде. Бачиш? О, чітко, да, як припідняв?
І приїхав на поле собі, там воно все зафіксується, все легенько,
Воно на пружині висить, грає. Коротше, ми його це все діло ще покрасимо.
покраситься все і вже побачите на полі, як будемо працювати.
Ну, ще, ще покажемо по-любому, я думаю. Так що, народ, отака от шайтан-машина буде.
Все розбирається швидко. Дві гайки, дві гайки, колеса зняли, опустили.
Там все на валу.
Шплінти, шплінти розсоєдинили, витягнули вала, колеса зняти, вала зняли, все зняли, посадили.
Коротше, все розбирається дуже швидко.
Тут при переміщенні от зроблені такі Стопори, щоб то есть, коли ми садимо, щоб вона там не бігала туди-сюди. От виставив міжряддя, у нас є центра, виставив міжряддя, зафіксував внутрішню частину вже не туди, не сюди. І все, і поїхали. От таке.
Так що, отака народ конструкція. Я думаю, будемо знімати, будемо вам показувати. Підписуйтесь, коментуйте. Можливо, щось порадите, може щось не так, може хтось таким займався чи займається.
Да, дивіться.
Ну, поради якісь.
Коментуйте, розкажіть, може пораду хто яку дасть, да, може ми ще все, все не
Бо ми в цьому, можна сказати, новачки.
научки. Розсадою займаємося давно, правда, але вирощуванням, правда, все, все вручну робилося, помідори, перець, все вручну.
Буде трошки механізовано.
Да, трошки вже казав, час, час бере своє, здоров'я вже того нема, що.
Полегшить труд рішили.
Це ми до кучі, коротше, зібрано воно, будемо казати, практично все вже, все. От, глибина, регулювання глибини.
От так, сідушки.
Ось то буде. Отакі будуть. <coughs> Типа долот, що тут таке буде?
Ну, буде канавку різати.
Да, от воно ріже, його сюди і тут притопкало. Отак. О. Раз, глибину на, на, на полі відрегулювати. І все. Зайшов, пройшов, сів. Ножки от поставив, краника відкрив, тут краник є.
Да, отака бочечка на сто літрів. Можливо, ще додамо якусь, якщо буде мало.
Краник є. Оце отако буде воно все. О.
Оце вона ще поки так, наглядно, все можна сказати.
Да, от собі відкрив подачу води.
Раз.
Це воно буде оцей.
З рядка виїхав, крана перекрив.
Да, оцей краник тут буде.
Заїхав, раз, краник відкрив і пошло.
Оці шнурочки будуть отак туди, сюди йти.
Тракторцем собі їдеш там, ну,
Він буде розрізаний на двоє, все з однієї сторони сюди, отак туди.
на понижений чи який.
Перша поніжена.
І помаленьку їдемо.
Все. Воно просто.
Такий от трон. Можливо, ще спинку прийдеться доробити, побачимо, як воно.
Та нормально, якщо все время будеш нагнутий, то не буде коли шпиратися.
Отак от.
Оце так. Отаку маємо.
Отаку батя шайтан машину склепав. І надіємось, вона буде працювати. Да, тат?
Так, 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 працювати буде. Аби дав Бог здоров'я, війна закінчилась.
Ще щось будеш розказувати?
Все.
Все, всім пока. Підписуйтесь.